Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у місто Рієка, Хорватія, де в одному з місцевих кафе стався раптовий і незбагненний інцидент. Чоловік і жінка просто пили каву, коли чоловік раптово втратив свідомість, а коли отямився, схопив жінку за голову і почав несамовито бити. Від ударів жінка впала на підлогу, а чоловік з легкістю розкидав трьох офіціантів, які намагалися його зупинити, і почав стрибати на голові жінки. Через декілька хвилин жителі Рієки помітили абсолютно голого чоловіка, який йшов головною набережною через центр міста. На ньому не було абсолютно нічого, і, як це зазвичай буває, перехожі одразу ж почали фотографувати його на свої телефони, а дехто навіть повідомив у поліцію. Однак, коли правоохоронці прибули на місце, чоловіка там уже не було. Проте, на подив усіх, цей чоловік сам з'явився до відділку поліції Рієки. Поліцейська, яка чергувала того дня, не могла повірити своїм очам, коли побачила перед собою абсолютно голого чоловіка приблизно тридцятирічного віку. Він зупинився і просто сказав «Мені погано». Поліцейські одразу ж зрозуміли, хто перед ними стоїть. Вони дали йому ковдру, щоб зігрітися, і затримали за вбивство з особливою жорстокістю. Перш ніж ми продовжимо, хочу подякувати спонсорам каналу. Саме завдяки вам з'являються нові випуски. Ваша підтримка не просто мотивує, а й допомагає розповідати ще більше захопливих історій. Я чудово розумію, що зараз кожна гривня має значення, тому встановив символічну мінімальну суму спонсорства всього десять гривень. А щоб віддячити вам за підтримку, я створюю для спонсорів ексклюзивні історії у форматі аудіо. Тому, якщо хочете долучитися до спільноти і отримати доступ до закритого контенту, тисніть кнопку «Спонсорувати». Роман народився тринадцятого лютого вісімдесят п'ятого року в невеликому містечку неподалік Загреба. З самого дитинства було очевидно, що з ним щось не так. Він часто виявляв агресію не лише до своїх однолітків, а й до вчителів, що викликало занепокоєння в оточення. Психологи та психіатри діагностували у нього органічний психічний розлад, серйозне захворювання, яке викликає марення і змушує людину жити у світі власних ілюзій. Ще в дитинстві Роман почав віддалятися від реальності, занурюючись у вигаданий світ. Однією з його ілюзій було викривлене сприйняття самого себе. Він перебільшував власну значущість, вважаючи себе обраним.
Уже з юного віку він почав бачити себе кимось на кшталт Месії. Ба більше, ще з ранніх років він глибоко занурився в релігію. Його одержимість християнством була настільки сильною, що над письмовим столом висіли ікони і молитви. Він молився перед їжею, перед навчанням, перед сном і навіть перед заняттям спортом. Окрім релігії, Роман фанатично захоплювався футболом. Він мріяв стати найкращим воротарем у світі. З дитинства вболівав за загребське «Динамо» і активно займався спортом. Починав у шкільних командах, а згодом приєднався до футбольних клубів, граючи на позиції воротаря. Після закінчення школи він вступив до кулінарного училища в Загребі і успішно його закінчив. Весь цей час перебував під наглядом психіатрів, регулярно відвідував лікаря разом із матір'ю та приймав ліки. Однак, якщо пропускав прийом препаратів, ставав надзвичайно агресивним, як до батьків, так і до однокурсників. Попри лікування, кожну вільну хвилину Роман присвячував молитвам. Він настільки занурився в релігію, що почав фантазувати про своє майбутнє як священника. Ще в початковій школі він поділився цією мрією з матір'ю, але її відповідь була категоричною. Ні, спочатку ти повинен закінчити школу, стати дорослим, а вже тоді подивимося, чи станеш священником. Мати всіляко намагалася обмежити його релігійний фанатизм. Вона була проти одержимості Біблією, життям Христа та апостолів. Але це лише зміцнювало його віру. Роман почав бачити себе одним з апостолів. У шкільні роки він неодноразово проходив лікування у психіатричній лікарні в Рапче в Загребі, а згодом у Янкомірі. Під час однієї з госпіталізацій лікарі помітили, що він вживає певні види опіатів. Це виглядало дивно, враховуючи його заняття спортом. Як у психіатричного пацієнта, у нього проявлялися ознаки шизофренії та параної. Проте, попри все, Роман залишався одержимим футболом. Після закінчення школи він став воротарем футбольного клубу з міста Лівно Томислав і був справді хорошим воротарем. Його зарплата становила п'ятсот кун як гравця, і ще п'ятсот кун він отримував як тренер. Разом це тисяча кун, трохи менше двохсот доларів. Роман був щасливий, що займався улюбленою справою, але тієї суми ледь вистачало на оплату квартири. Про нормальне життя годі було й говорити. Тож він почав шукати додатковий заробіток. Одного разу його знайомий футбольний арбітр переїжджав і попросив допомогти завантажити речі.
Звісно, не безкоштовно. Роман погодився. Саме тоді він дізнався, що лише за дві години роботи заробить чотириста кун, майже половину своєї місячної зарплати у футбольному клубі. Так Роман і почав підробляти на переїздах, допомагаючи перевозити меблі та речі. Робота давалася йому легко, адже фізично він був досить міцним. Наступний спосіб підзаробити він знайшов так само випадково. Під час дружнього футбольного матчу у Відні, де його клуб Томислав грав проти місцевої австрійської команди, Роман вирішив залишитися в столиці на кілька днів. Разом із товаришами по команді він гуляв містом, аж раптом, проходячи повз церкву, його осінила ідея. Він дістав футляр із сонцезахисних окулярів, поклав його на сходи перед храмом і почав співати християнські пісні. На власне здивування і здивування друзів, після виступу Роман виявив, що у футлярі для окулярів назбиралося майже двісті євро. Люди кидали купюри по п'ять і десять євро, і дуже швидко сума стала доволі пристойною. Він узяв гроші, але не залишив їх собі. Підійшов до місця біля церкви, де зазвичай сиділи жебраки, і роздав усе бідним. Повернувшись назад, Роман вирішив продовжити співати, цього разу просто на місцевому ринку. Спочатку без жодної апаратури, навіть без гітари. Спершу він відчував сором, адже багато хто знав його як футбольного воротаря, але попри це він почав співати. Особливо добре йому вдавалося заробляти під час релігійних свят. Бували дні, коли він міг зібрати половину своєї місячної зарплати у футбольному клубі. У цей період його віра стала ще сильнішою. Він вірив, що сам Бог послав йому цю ідею і дедалі більше бачив себе месією. Більшу частину грошей, які він отримував від перехожих, він роздавав бідним під час недільних мес. Його почали помічати. Зокрема, його помітила дівчина, що грала релігійні мелодії на скрипці. Вона була значно старшою за нього, її звали Б'янка Коломпар. Б'янка народилася двадцять шостого листопада сімдесят п'ятого року в Тіміашорі, Румунія. Її родина славилася багатою музичною традицією. Багато хто з її родичів грав на святкуваннях, новорічних вечорах, весіллях та інших урочистостях. Це була справжня музична династія з власним оркестром. У сімейному ансамблі кожен мав свою роль, хтось грав на контрабасі, хтось на скрипці, гітарі, гармоніці, трубі чи кларнеті. Б'янка ще змалу виявляла неабиякий музичний талант. Вона вступила до музичної гімназії, а паралельно займалася балетом.
На початку дев'яностих її батько отримав запрошення від директора Осієцької опери та переїхав до Хорватії. У дев'яносто четвертому році після закінчення гімназії до нього приєдналася і Б'янка. Згодом перебралася її мати, і вся родина почала нове життя в Хорватії. Перший рік навчання в університеті став для Б'янки справжнім випробуванням. Вона не знала мови. Саме в цей період вона почала тісно спілкуватися зі своїм викладачем скрипки Тонко Мінічем. Вони стали майже нерозлучними. Він бачив у ній величезний талант, а вона у ньому наставника. Так, крім гри на скрипці, Тонко навчив її і хорватської мови. Згодом Б'янка не просто опанувала нову мову, а й по-справжньому полюбила Хорватію. Вона була відмінницею і в дев'яносто восьмому році закінчила університет за спеціальністю скрипка. За рекомендацією викладачів, Б'янка продовжила навчання в Зальцбурзі, де здобула ступінь магістра, а згодом вступила до докторантури у Відні. Після навчання вона повернулася до Осієка. Глибоко побожна Б'янка відвідувала всі меси і грала на скрипці під час церковних свят. Її музика зачаровувала парафіян, і один із шанованих церковних діячів навіть назвав її Божим Янголом. На той час вона була високою брюнеткою з модельною зовнішністю. Окрім музики, займалася балетом і навіть пробувала себе в модельному бізнесі. Знаменитий фотограф Стефан Лупіно запросив її на зйомку в художньому стилі на півню. Коли Б'янка дізналася про молодого воротаря, який щотижня жертвував свої заробітки бідним, це її зацікавило. Вона захотіла познайомитися з ним. І коли випала нагода, помітивши його в кафе, вона підійшла до Романа. Вони довго розмовляли, випили кави і швидко знайшли спільну мову. Обох об'єднувала глибока віра. Попри десятирічну різницю у віці, вони стали чудовою парою. Їхні стосунки спочатку ґрунтувалися на роздумах про Бога, гріх, покаяння та спасіння. Але з часом духовна близькість переросла у щось більше – справжнє кохання. У дві тисячі сьомому році вони вирішили жити разом, а вже через рік одружилися і переїхали до Загреба, де активно брали участь у житті католицьких організацій. Б'янка грала на скрипці на благодійних концертах, організованих церквою. Роман співав на міській площі, заробляючи таким чином на життя. Проте, попри всі старання, їхній дохід був мінімальним, вони були змушені харчуватися в благодійних їдальнях. Під час одного з концертів Б'янку помітив Здравко Мамич, директор футбольного клубу «Динамо Загреб». З невідомих причин, але з великим ентузіазмом, він вирішив допомогти їй. Завдяки його зв'язкам Б'янка отримала більше виступів, а також спонсорську підтримку. У той же час почали ширитися чутки, що Роману запропонували стати третім воротарем «Динамо», але він відмовився.
Згодом Роман пояснив своє рішення. Він не хотів потрапити до «Динамо» завдяки дружині, тому залишився запасним воротарем у «Локомотиві Загреб». Пара мріяла про дитину. Вони молилися щодня, благали Бога про диво, але відповіді не було. Після п'яти років невдалих спроб Б'янка була у відчаї. У цьому емоційному стані вона прийняла несподіване рішення – зробити збільшення грудей. Причому вона обрала не просто помітне, а радикальне збільшення – імпланти у стилі Памели Андерсон. Якимось чином Б'янка переконала себе, що після цієї зміни на неї зійде Божа благодать. І дивним чином незабаром вона завагітніла. Хоча вагітність була складною, зрештою вона народила сина. Ця подія принесла їм неймовірну радість. Б'янка щиро вірила, що її життя змінилося на краще саме завдяки цьому рішенню. Через професійні обов'язки подружжя постійно переїжджала з міста в місто. Роман продовжував грати у футбол у нижчих лігах, а Б'янка ставала все ефектнішою і грала все майстерніше. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого Б'янка відкрила власну компанію під назвою «Б'янка et Spiritus Sancti». Компанія займалася духовними сеансами та зціленням, адже Б'янка щиро вірила, що може лікувати людські душі за допомогою музики. Офіційно компанія була зареєстрована за її домашньою адресою, проте сеанси проходили в іншому місті, у просторі, де, за словами Б'янки, панувала божественна енергія. Попри свою духовність, вона не приховувала, що це приносило їй фінансову вигоду. Як вона сама казала, ніхто не займається бізнесом без фінансового інтересу. Проте пандемія ковід дев'ятнадцять усе змінила. Люди перестали відвідувати сеанси, боячись заразитися, і Б'янка змушена була шукати нові способи заробітку. Вона приєдналася до Романа, і разом вони почали співати на площах. Їхній репертуар складався з популярних хітів, адаптованих для прославляння Бога. Вони виконували пісні легендарних виконавців, таких як Френк Сінатра, замінюючи оригінальні слова на релігійні мотиви. Завдяки цьому незвичному підходу Роман і Б'янка швидко стали впізнаваними на вулицях Загреба. Особливу увагу привертала Б'янка. Її фотографії в захисній масці із зображенням Діви Марії з'явилися не лише у місцевих журналах, а й у виданнях по всьому регіону. Чоловіки захоплювалися Б'янкою. Одні бачили в ній благочестиву віруючу жінку, інші – володарку пишного бюсту, який жартома називали одним з найбільших у Балканському регіоні. Вона не соромилася своєї популярності і використовувала її наповну, але це створювало напруженість у стосунках. Роман почав відчувати себе в тіні. Б'янка ж навпаки хотіла допомогти йому стати зіркою.
І невдовзі випала така нагода. Вони подали заявку на шоу «Супер Талент», аналог, чи то «Україна має талант», чи то «Екс-фактор», ну всі вони однакові. Це мав бути момент слави для Романа, але все пішло не за планом. Його виступ виявився провальним, він почав фальшивити, і судді без вагань поставили йому чотири ні.
Now the end is near, and so I face the final curtain.
Але Роман не здавався. Відчайдушно продовжуючи співати, він відмовився покидати сцену. Ситуація вийшла з-під контролю і, врешті-решт, журі довелося викликати охорону, щоб вивести його. І тут втрутилася Б'янка. Вона взяла мікрофон і звернулася до суддів. Гаразд, у мене є докторський ступінь з музики, тому ми розуміємо одне одного. Щодо поведінки я згодна, це було неправильно, але щодо співу, повірте, ви некомпетентні, щоб заявляти, що він не може співати. Скандал миттєво розлетівся по всій країні. Преса ще кілька днів смакувала цей епізод, а відео виступу стало вірусним. Б'янку почали запрошувати на інтерв'ю. Вона охоче розповідала про себе, про любов до Бога, до Хорватії, яку вважала своєю другою батьківщиною, бо народилася в Румунії. Б'янка заявляла, що є своєрідним посередником між Богом і людьми, а її музика лікує душі від страждань. Та її популярність мала і зворотній бік. Невдовзі в соцмережах з'явилися її оголені фотографії. Б'янка стверджувала, що ці знімки були викрадені. За її словами, вони призначалися лише для її чоловіка. Вона надсилала їх йому під час операції зі збільшення грудей. Через медіа вона звернулася до тих, хто поширював фото, закликаючи їх припинити та діяти за Божими законами. Але скандал набув таких масштабів, що уникнути наслідків було неможливо. Б'янка вирішила, що пора залишити Хорватію і переїхати до Сполучених Штатів. За її словами, це була єдина країна, яка могла дати їй можливість розвиватися як музикантці, записати новий альбом і серйозно зосередитися на кар'єрі. Але саме в цей момент у Романа почалися проблеми. Його медичне страхування закінчилося, а разом із ним і доступ до ліків. Б'янка наполягала, що продовжувати страховку немає сенсу, адже через два місяці вони все одно виїдуть до С Ш А. І це стало фатальною помилкою. Психічні розлади можуть довго залишатися прихованими, але без лікування вони перетворюють життя на хаос. Так сталося і з Романом. Без підтримки та необхідних медикаментів його стан стрімко погіршувався, він ставав усе більш некерованим. І це був лише початок. Якби він отримав своєчасну допомогу від фахівця, можливо, цієї історії взагалі б не було. Якщо ви відчуваєте тривогу чи потребу поділитися своїми переживаннями, не ігноруйте цей сигнал.
Як варіант, можна скористатися Mindly, це найбільша платформа в Україні для пошуку професійного психолога онлайн. Вона допоможе знайти спеціаліста, який підходить саме вам. Переходьте за посиланням в описі або скористайтеся ку ар-кодом на екрані, а за промокодом Бісів Кіт ви отримаєте десять відсотків знижки на першу консультацію. Час до від'їзду подружжя вирішило провести у місті Рієка, де Роман знову буде співати на площах, оскільки вони мають гарний досвід роботи у цьому місті. Так вони наприкінці січня двадцять другого року переїхали з Загреба до Рієки, орендували квартиру та почали там жити, готуючись до переїзду в США, де планували провести щонайменше два роки. В цей період Роман познайомився з Дариною Кривець, пенсіонеркою, яка переїхала з Іванкова до Рієки. Вона не мала ні чоловіка, ні дітей. Її пенсії не вистачало на життя, тому вона також харчувалася в благодійній їдальні. Деякі мешканці Рієки стверджують, що бачили її на вулиці, коли вона продавала в'язані шкарпетки, домашні капці, рукавиці тощо. У будь-якому випадку їй було нелегко виживати в цьому місті. Дарина, ймовірно, знала Романа ще з благодійної їдальні, а побачивши, як він співає на площі, запропонувала піти до найближчого кафе випити чаю чи кави. Приблизно о чотирнадцятій п'ятнадцять вони обоє зайшли до кафе «Пін». Вони сіли і замовили кави. Після того, як вони випили кави, близько чотирнадцятої сорок Дарина покликала офіціанта і оплатила рахунок. Після цього Роман замовив чай для них обох, і поки офіціант готував напій, Роман раптово похитнувся і ненадовго знепритомнів, наче перебував у стані наркотичного сп'яніння. Він почав видавати дивні звуки. Коли офіціант приніс чай, він занепокоївся і запитав, чи не треба викликати швидку. У цей момент Роман отямився і грубо й голосно накричав на офіціанта, типу «хай ну тільки спробує». Після цього офіціант просто розвернувся і пішов назад до бару. Роман, попиваючи чай і розмовляючи з Дариною, закурив сигарету. Приблизно через десять хвилин він попросив офіціанта принести рахунок за чай. Коли офіціант виписував чек, він почув, що за їхнім столиком виникла проблема. Роман нібито загубив гаманець. Офіціант подивився в їхній бік і побачив, як вони обшукують сумки, шукаючи гроші. За словами офіціанта, Роман раптово підскочив, схопив Дарину двома руками за голову і почав її трясти і кричати «Ти, змія, повія, кажи, де мій гаманець». Офіціант кинувся їх розбороняти, але не зміг. У цей момент підбіг ще один офіціант і один гість, але Роман встиг вдарити Дарину по обличчю, Вона відлетіла і впала на підлогу. Роман із шаленою силою розкидав трьох молодих чоловіків, один з яких вибіг на двір, тримаючи телефон, щоб викликати поліцію. Він притримував двері, щоб ніхто не втік, і одночасно дзвонив, щоб повідомити про напад. Поки він телефонував, Роман розкидав двох офіціантів, підійшов до Дарини і почав дико стрибати на її голові. Він тримався за барну стійку і стрибав на жінку всією своєю вагою. Він стрибнув близько десяти разів, хоча вже перший удар виявився для неї смертельним. Її череп був роздроблений. Після цього з усмішкою на обличчі він підійшов до дверей, відчинив їх і сильно штовхнув молодого чоловіка, який стояв біля входу. Той відлетів, за його словами, як конфетті. Роман утік у невідомому напрямку. Через п'ять хвилин прибула поліція, щоб з'ясувати, що сталося, і почали пошуки Романа Бернади. Ну а через десять хвилин він сам голим з'явився у відділку поліції, де і був заарештований за вбивство з особливою жорстокістю. Прокуратура кваліфікувала злочин за статтею, яка передбачає від десяти до сорока років ув'язнення. Звичайно, всі були шоковані. Постійні відвідувачі кафе не могли повірити в те, що сталося. Вони просто пили каву і чай, і раптом все перетворилося на кошмар. Все сталося за лічені секунди. Б'янка також була в шокованому стані. Коли поліцейські повідомили їй про подію, вона була вражена. Вона сказала, що просто не може повірити в почуте і що не розуміє, як її чоловік міг таке вчинити, адже він ніколи не виявляв агресії ані до неї, ані до дитини. Вона також заявила, що найімовірніше у нього вселився якийсь злий дух, що це дія самого диявола, і що над ним слід провести обряд екзорцизму. Після затримання на сорок вісім годин поліція передала справу до прокуратури, і прокурор ухвалив рішення про утримання Романа під вартою ще на тридцять днів. У цей період Роман давав свідчення як судді, так і прокуратурі. Він заявив, що змушений був убити Дарину Кривець, оскільки з фінансових причин прийняв пропозицію спортивної влади, а саме Здравка Мамича, вже згаданого колишнього директора футбольного клубу «Динамо». Нібито Мамич пообіцяв йому велику суму грошей за вбивство цієї жінки. Але ця заява не мала жодного сенсу. Прокуратура також дійшла висновку, що це слова людини, яка перебуває в абсолютно неадекватному психічному стані. Жодного розслідування щодо цієї версії не проводилося. Оскільки у Романа не було грошей, йому надали державного адвоката, який представив документи з усіх клінік, де той проходив лікування від психічних розладів.
Суд постановив, що Роман повинен пройти повне психіатричне обстеження, щоб визначити, чи був він осудним у момент скоєння злочину. Психіатрична експертиза підтвердила, що він був психічно хворим і на момент злочину перебував у неосудному стані. Суд одразу виніс ухвалу, що ця особа не може бути притягнута до кримінальної відповідальності. Йому було призначено примусове лікування до моменту одужання. Це означає, що кожні шість місяців спеціальна комісія переглядатиме його стан і вирішуватиме, чи залишати його в закритій лікарні або ж звільнити. Після цієї жахливої події Б'янка Коломпар повернулася до Загреба, де й досі живе зі своєю дитиною. Вона піклується про свого чоловіка, який перебуває в психіатричній лікарні, і щодня молиться за його зцілення.